是于 2023 年7月份，因为6月份的时候，俄罗斯人 炸了 新卡霍 夫塔的情况，我来到这里从事义工工作，已 经在这里待了有2 年时间了。
Я приїхав сюди у липні 23-го року, щоб займатися волонтерством, після того, як росіяни підірвали Новокаховську дамбу у червні. І я тут уже 2 роки.
然后去了利 沃夫，去了 基辅，看到了 很多战争留下来的残痕，对 这场侵略战争感觉 到非常的不公。
Я приїхав в Україну у вересні минулого року до прекрасної Одеси, потім до Львова, до Києва і побачив багато наслідків війни. Я відчув, що ця загарбницька війна дуже несправедлива.
我们 不 应该接受独 裁与 侵略，我们需要捍卫和平。
Ми не повинні миритися з диктатурою і агресією. Ми повинні захищати мир. Ну, коли я був дитиною, до 10 років ми знали, що є тільки одна країна, і вона називається Радянський Союз.
很 10 岁之前，我们知道只 有一个国家，那叫Soviet Union，叫苏联。但是在历史中，我们知道Ukraine、Russia different 不一样，他们说着 不一样的语言，穿着 不一样的服饰，有着不一样的 宗 教信仰和文化。
Але з історії ми знали, що Україна не така, як Росія, що вони розмовляють іншою мовою, носять інший одяг, мають іншу релігію та іншу культуру.
乌克兰，我认为 在历史上它的历史 比俄罗斯更要 久远，而且文化起源 于东基辅罗斯。
Ну, Україна, я думаю, історично старша за Росію, і культура походить від Київської Русі.
至少我也知道，乌克 兰人比 俄罗斯人更友善、更包容。
Я також знаю, що українці більш дружелюбні і толерантніші, ніж росіяни. І це те, що, на мою думку, відрізняє Україну від Росії.
这就 是 我认 为乌克兰和俄 罗斯不一样。我们为了钱，他们没 有正确 的理解，那是别的国家，他们做了一件错误的决定。
Росіяни тут заради грошей, вони не розуміють, що це інша країна. Вони прийняли неправильне рішення.
我 认 为应 该让更多的俄 罗斯人知道，他 们不应该来到这片土地上，拿着武器 来到 这片，这是不受欢迎的。
І я думаю, що більше росіян повинні знати, що вони не повинні приїжджати на цю землю зі зброєю. Тут це не вітається.
俄 罗 斯侵略了 乌克兰，世界上人 世界 的人民也都知道，历史上俄罗斯侵占的最多国土的国家是中国，因为历史上俄罗斯侵占中国的土地是最多，杀中 国人民的人是最多。
Всі у світі знають, що Росія вторглася в Україну, і всі у світі знають, що Китай – це країна, яку Росія окупувала найбільше в історії. Є історія вторгнення Росії на китайську землю, вбивство китайського народу.
我相信 大多数的中国人都知道这一事实。
Я вважаю, що більшість китайців усвідомлюють той факт, що те, що сталося в Україні сьогодні, відбувалося і у Китаї, включаючи вбивство людей і окупацію земель.
今 天在乌克兰发生的一切，都是曾 经在中国发生过的一切，包括 杀的人，包括占有的土地，都 是俄罗斯人造成的。
Це зробили росіяни. Росіяни зробили це. Я приїхав в Україну насамперед для того, щоб протистояти вторгненню і заради миру в Україні.
我来到 乌克兰，首先是反对侵略，为了乌克兰的和平。世 界已经进入 到21世纪。